Було літо, було літо, та й стала зима. Як не було пригодоньки, гей, та й тепер нема.
Ми восени таки похожі, хоч капельку на образ Божий. Звичайне, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, неначе циган, чорний, голий, в діброві вбитий або спить, а по долині, по роздоллі, із степу перекоти поле рудим ягняточком біжить, до річечки собі напитись. А річечка його взяла та в Дніпр широкий понесла, а Дніпр у море на край світа. Билину море покотило та й кинуло на чужині. І жаль тобі її стане, малої билини. Підеш собі, зажурившись, гаєм по долині, гай шепоче, гнуться лози в яру при дорозі. Думи душу осідають, і капають сльози, і хочеться сповідатись, серце розповити. І хочеться, Боже милий, як хочеться жити, і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти. Хоч дитина немовляща, і воно вгадає твої думи веселі. Сам Бог розмовляє непорочними устами. А тобі, мій одинокий, мій друже єдиний, горе тобі на чужині та на самотині. Хто з тобою заговорить, привітає, гляне. Кругом тебе простяглася трупом бездиханним помарнілая пустиня, кинутая Богом.
Поховали чумаченька, гей, в чужій стороні.